Вправа тридцять чотири. Чохол для телефона коштує двісті гривень. Скільки коштуватиме чохол після? Перше завдання – підвищення ціни на п'ятнадцять відсотків, дев'ять відсотків. Ну що ж, записуємо першу дію, дізнаємося, а скільки це п'ятнадцять відсотків від двохсот гривень. Ми двісті тоді множимо. Відсоток сота доля, п'ятнадцять відсотків це п'ятнадцять сотих, множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Забираємо від двохсот два нулі, то в нас вийде два, що множиться на п'ятнадцять, або це дорівнює тридцять. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас тоді виходить п'ятнадцять відсотків від двохсот гривень. Є. Ну що ж, переходимо тоді, думаємо, якщо підвищилась ціна на п'ятнадцять відсотків, то друга дія – це потрібно до двохсот гривень додати ці тридцять гривень, що становлять п'ятнадцять відсотків, плюс тридцять. Ну і разом це буде двісті тридцять. В дужках записуємо чого? Гривень. Отже, це буде вартість чохла. Є? Так, ну, а як дев'ять відсотків, записуємо третя дія, тоді двісті ми множимо дев'ять відсотків, це дев'ять сотих, нуль цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Забираємо від двохсот три, два нулі або сто, тоді в нас вийде два, що множиться на дев'ять. І це дорівнює вісімнадцять. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде тоді дев'ять відсотків від двохсот гривень. Є? Ну і четверта дія. Якщо чохол підвищився, ціна його на дев'ять відсотків або на вісімнадцять гривень, то четверта дія двісті плюс дев'ять плюс вісімнадцять, це буде двісті вісімнадцять. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість чохла. Є. Переходимо до другого завдання – зниження ціни на чотири відсотки. Ну що ж, якщо ціна знизилась на чотири відсотки, дізнаємося, скільки це чотири відсотки. Записуємо перша дія. Ми тоді двісті множимо чотири відсотки або чотири сотих, це буде нуль цілих чотири сотих. І це дорівнює. Забираємо від двохсот два нулі, то це буде два, що множиться на чотири. Або це буде вісім, у дужках записуємо чого? Гривень.
Пишемо, що це у нас чотири відсотки від двохсот гривень. Є. Друга дія. Якщо ціна знизилась на чотири відсотки або на вісім гривень, тоді двісті мінус вісім буде сто дев'яносто дві, в дужках записуємо, що гривні. Це у нас буде вартість чохла. Є. Третя дія. Ну що ж, тридцять відсотків, то ми двісті множимо на тридцять сотих частин або нуль цілих три десятих. І якщо ми заберемо один нуль, то це або десять, то це буде двадцять, що множиться нуль цілих три десятих помножити на десять, це буде три. Отже, це буде шістдесят. В дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде, записуємо тридцять відсотків від двохсот гривень. Є. І четверта дія. Якщо ціна знизилась на тридцять відсотків або шістдесят гривень, то двісті мінус шістдесят буде сто сорок. В дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде тоді, пишемо вартість чохла. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки коштуватиме чохол в першому завданні? Записуємо е, так, двісті тридцять гривень і двісті вісімнадцять гривень. В другому завданні записуємо сто дев'яносто дві гривні і сто сорок гривень. Є.